Тисячі цивільних українців насильно викрала Росія і утримує їх у полоні в жахливих умовах. Часто їхнє місцеперебування та стан здоров'я залишаються невідомими. Що більше, не існує механізму повернення цивільних заручників. Звісно, адже міжнародне право забороняє брати у полон цивільних. Обміни неможливі, Україна не утримує російських цивільних. Тому громадська організація Common Sense Communications висвітлює та актуалізує проблему викрадення цивільних українських осіб для іноземців, щоб залучити змінотворців та посилити тиск на Росію і змусити якнайшвидше повернути цивільних додому. Для привернення уваги жителів Німеччини було задіяно близько 80 локацій з банерами та сітілайтами в різних районах Берліна. Заклики були розроблені таким чином, щоб зачепити і контрастувати з їхнім звичайним життям, але не змусити людей відчувати провину за своє життя і рутинні дії. Чекати 5 хвилин на каву – це нормально. Чекати 717 днів на звільнення з полону – ні. Чекати на автобус – це нормально. Чекати 634 дні на звільнення з полону – ні. Меседжі на банерах мали на меті привернути увагу німецькомовної аудиторії до проблеми цивільних українців в ув'язненні та жертв насильницьких зникнень, зацікавити її та спонукати відсканувати QR-код, який приведе до переліку історій ув'язнених, а також поділитися цими історіями у соціальних мережах. Щоб охопити більше аудиторії, ми також використали соціальні мережі, розробили короткі відеоролики для Reels та YouTube Shorts з таргетом на Німеччину. Ці відео містили повідомлення на різні побутові теми, щоб досягти широкого охоплення за допомогою таргетингу. Меседжі контрастували зі звичайним життям у Німеччині та показували, що захоплення заручників не є нормою. Найбільше переглядів, близько 17 тисяч, зібрали відео на популярні теми у Німеччині про Октоберфест і технокультуру. Октоберфест 2023 року об'єднав мільйони друзів, які разом випили 14 мільйонів літрів пива. Тисячі цивільних українців у російському полоні також мріють про зустріч з друзями та родиною. Поділись їх історією. Німецька комісія у справах ЮНЕСКО визнала берлінську технокультуру частиною нематеріальної культурної спадщини, відзначивши її унікальний вплив. Ви теж можете вплинути на долю тисяч українських цивільних заручників, які перебувають у російському полоні. Поділись їх історією. Дякуємо нашим партнерам, з якими разом боремося за звільнення цивільних полонених, за надання історій та фотографій цивільних заручників Центру громадських свобод, Українській гельсінській спілці з прав людини та правозахисній групі «Січ». Дякуємо Олександрі Матвійчук за відео на підтримку нашої кампанії.
Нам вдалося досягти дивовижних результатів. Щонайменше 500 тисяч перехожих кожен день проходило повз наші банери. І загалом кампанія зібрала більше 1 мільйона показів, більше 70 тисяч взаємодій та більше 13 тисяч переглядів сторінок. Цивільні заручники не мають голосу, не мають інструменту для звільнення. Вони піддаються щоденним тортурам. Ми маємо стати їх голосом.